В Австрії розпочався 12-й європейський юнацький олімпійський фестиваль. 900 найкращих юних атлетів континенту віком від 14 до 18 років змагаються у 8 видах спорту. Нагадаємо, що Україну представляє 21 спортсмен, серед яких п'ятеро представники Сумщини. Не стали осторонь цієї знаменної події й учні загальноосвітньої школи номер 15, які влаштували своє олімпійське свято, побажавши нашим спортсменам тільки перемог.
Українці на фестивалі виступають у семи видах спорту, а саме біатлоні, гірських лижах, лижних гонках, сноубордингу, стрибках з трампліну, фігурному катанні та лижному двоєборстві. Відрадно, що у складі збірної п'ятеро представників Сумщини, зокрема, біатлоністи Анна Кривоніс та Анна Ситник з Глухова, сумчанин Богдан Цимбал, лижники Євген Головань з Конотопа та шосткінець Андрій Орлик.
Если даже они не приедут с результатами высокими, то я думаю, что для них это просто неоценимый опыт по дороге уже в большой, во взрослый мир спорта.
Сумські школярі по-своєму вшанували Олімпійський фестиваль, зібравши цілу когорту юних спортсменів, які вже мають численні нагороди як обласних, так і всеукраїнських змагань. Серед них Максим Ривера та Антон Ільченко. Перший більше 3 років займається легкою атлетикою і вже ставав триразовим чемпіоном області. Другий 5 років грає в шахи і також має чимало нагород. Звісно, хлопці хотіли б потрапити на такий фестиваль, але поки що просто стежитимуть за виступами своїх однолітків.
Перемог, звичайно, побільше привезти медалі з Австрії.
Бажаю їм, звичайно, перемоги, також сили витримати всі ці переживання, також випробування спортивні.
Не обійшлося без спортивних змагань. Учасники естафети переможця з-поміж себе так і не виявили. Тому всі отримали подарунки з рук срібної призерки зимових Олімпійських ігор Олени Петрової. Сергій Кузьменко, Олександр Олексієнко. На часі спорт.